Таке зернятко капучино, ковало кобаси, ковало хліба з маслом.
Сидів я, значить, на днях, не мав що робити. І тут я подумав, чого б не пограти в щось. Але, пролиснувши свою бібліотеку Steam, нічого не знайшов. І тут мені попалося це.
Hey, that's pretty good.
Ну і я подумав, чому б не згадати стару гру.
Ну ладно, хуй с ним.
Тому в цьому відео ми відправимось назад у часі і подивимось на The Forest під новим кутом. І як же грається в колись культову ігру в 2026-му. Поїхали!
Куло утырок, фонк, дрифт, я хасаню, мне так похуй, кто на заднем. Первый столб мой, я базарю, стрелки за стол, пизду.
Починається все з того, як ми з нашою малою копією сидимо в літаку. І тут літак кабум, і ми вже лежимо. Як тут звідкись приходить голий чувак і забирає нашого сина. І ми, всі повні ненависті і злості, озброївшись міні-сокирою, яку ми забрали в стюардеси, з дуже дивними пальцями. Як їх можна так було зламати взагалі? Йдемо рятувати нашого піздюка. Але все не так просто. І в нашій рятувальній операції нам буде заважати холод, голод, спрага і ті самі голі чуваки. Якісь ви странні, якщо чесно. Паралельно нам потрібно буде виживати, добувати їжу,
А ну давай. Так, на це. О, я просто. Бля, ні.
воду, будувати табір і нарешті знайти нашого малого.
Віталік!
Геймплейно ігра відчувається на всі 10 з 10. Атмосфера неймовірна. Тут тобі і ліс, і полянка, і океан, і покинутий табір канібалів. Відкритий світ дасть тобі можливість вивчати місцевість, будувати базу і досліджувати все і навколо. В ігрі є фізика дерев. Коли ти проходиш крізь них, вони прогинаються. Такого навіть в деяких сучасних ігор немає. Фізика води. Коли ти заходиш в воду в сухому одязі і виходиш з неї, то одяг залишається мокрим. Так, як і має бути. Звуки в цій грі наскільки якісні, що навіть шум кущика, вітру, дерева заставляє тебе здригатись. На кожному місці, кожну секунду і думати, що за тобою хтось біжить.
Блять, вот. Ёб твою мать.
Печери – зовсім інша історія. Я як записував, раз 7 зробив величезну купу під собою від цих печер. Як тільки ти попадаєш туди, тут ніби зовсім інша гра. В тебе починається паніка.
Що таке, що це таке?
Тому що ти не знаєш, звідки і хто може вилізти. А от коли на мене напали канібали, то я взагалі говорити перестав. Одні емоції.
Також в ігрі є свобода рухів, і гра тебе не заставляє прямолінійно йти по сюжету. Ти можеш хоч замок зробити цілий, і аж тоді піти шукати свого піздюка.
Ты чё, охуел, блядь?
Великий плюс цієї гри, що тут є кооператив. Тобто ви можете вивчати світ, досліджувати печери і відкладати купи разом зі своїми друзями. Але в ігрі є і мінуси. І так, я розумію, що гра 2014 року випуску, але ну come on, де графіка? На момент запису відео настройки стояли на ультра, і все рівно картинка ось така. В рік, коли вийшли такі ігри, як Far Cry 4, Wolfenstein, Watch Dogs, Titanfall, тут така графіка. Ну подивіться на ці дерева. Подивіться на ці дерева. Я що, в Майнкрафт граю чи що? Такого не може бути. Я не можу просто. Я не витримую. Мушу перервати, але в автора відео стався приступ графонової недостачі. Тому я вас прошу, давайте визволимо його з графонової коми. Підтримаємо його лайкою і підпискою. Ну а я пішов. Також лиця трупів і канібалів розмиті, що деколи робить їх не такими уж страшними. Інтелект у ворогів також хромає. Ну, от уявіть ситуацію. Ви в печері, де ви вже мало від страху не вмираєте. Вдруг, ні звідки ти чуєш звуки, від яких тобі ще страшніше стає. І тут ти бачиш це.
Ну что это, блядь?
Такі моменти ламають всю атмосферу. Як же грається в The Forest 2026-му? Гра тебе лякає і заставляє переживати за персонажа як за себе. Якщо вам подобається виживання і хорор, і ви не дуже хвилюєтесь на рахунок графіки, то The Forest для вас. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і зайти в наш Discord канал. Дайте знати, як вам новий формат відео, проявіть актив, щоб я побачив, що вам ця рубрика сподобалась. І до нових відео.